Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що сума трьох послідовних непарних натуральних чисел ділиться на три. Приступаємо до виконання. Найменше натура... непарне натуральне число позначимо як два ен відняти один. Наступне за ним позначимо два ен додати один і третє два ен додати три. Ну, тепер знайдемо їх суму. два ен відняти один, додати два ен додати один і додати два ен додати три. Зведемо подібні доданки. два ен додати два ен це буде чотири ен, да ще два ен шість ен. Мінус один додати один взаємознищується, залишається шість ен додати три. Нам треба довести, що сума трьох послідовних непарних натуральних чисел ділиться на три. Отже, винесемо три за дужки. Отримаємо два ен додати один. Як бачимо, якщо один із множників є число три, то відповідно наш, значення нашого виразу ділиться на три. Отже, сума, сума трьох послідовних непарних натуральних чисел ділиться на три. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім» виконано.